Доброго ранку, любі діти і шановні батьки! Я запрошую вас на заняття з математики. Сьогодні на занятті до нас знов завітали ведмедик та їжачок. Ведмедик і їжачок вирішили побудувати собі будиночки. Для цього вони принесли різні предмети. Давайте їм допоможемо, але дружньо і уважно. Подивіться на цю фігуру. Як вона називається? Так, куля. Чи зможуть наші друзі побудувати будинок із куль? Ні. А чому? Бо вона не може встояти на місці, так? Так. А ця фігура? Цей предмет називається куб. У нього є кути і є сторони. Повторіть, як називається ця фігура? Так, куб. Він міцно стоїть, тому ми зможемо з нього побудувати. А ще ми зможемо на нього зверху поставити ще один куб, і вони будуть міцно стояти. Їжачок і ведмедик принесли різні кубики. Які вони? Великий і маленький. Подумайте, для кого можемо побудувати будиночок із маленьких кубиків? Для їжачка, бо він менший. А для кого зможемо побудувати із великих кубиків? Для ведмедика. Так, побудуйте, будь ласка, великий і маленький будиночок для ведмедика і їжачка. Ось такі будиночки вийшли у мене. Великий будиночок із великих кубиків для ведмедика і маленький будиночок з маленького кубика для їжачка. Наступне завдання гра прокати. Візьміть, будь ласка, свою кулю і куб. Спробуємо прокотити по столу або підлозі кулю. Чи котиться наша куля? Так, вона дуже добре котиться, бо їй не заважають кутики. Спробуємо прокотити куб. Ще раз спробуємо. Чи може наш куб котитися? Ні, він не може котитися, бо йому заважають його кути і сторони. Зате куб міцно стоїть.
Наступна гра називається «Фотограф». Уявімо з вами, що ми фотографи, і у руках у нас невидимий фотоапарат. Погляньмо, що ми будемо фотографувати. Ми будемо фотографувати куби. Скільки їх, порахуймо? Три куби. Який куб стоїть перший? Червоний. Який другий? Зелений. Який третій? Жовтий. Сфотографуємо, плеснемо в долоньки. І поки фотографії будуть готуватися, ми з вами відтворимо цей малюнок. Для цього нам знадобиться аркуш паперу та кольорові олівці. Пригадайте і скажіть, який куб стояв перший? Так, червоний. Візьмімо червоний олівець і намалюємо червоний куб або квадратик на першому місці. Пам'ятаємо, що у куба є сторони і кути. Ось таке зображення. Який куб стояв другий? Зелений. Оберіть зелений олівець і намалюємо його поруч. Другий куб зелений. Так, який куб стояв третій? Жовтий. Візьміть жовтий олівець і намалюємо його символ. Зобразимо його у вигляді квадрата. Ось така фотографія в нас вийшла. Скільки кубів стояло на столі? Три. Скільки їх з'явилося на нашій фотографії? Теж три. Отже, ми намалювали стільки ж, скільки й було кубів на столі. Так. На цьому наше заняття закінчується. Пригадайте і скажіть, з якою фігурою ми сьогодні познайомились? Так, це куб. Це об'ємна геометрична фігура. Що є у куба? У куба є кути з усіх сторін, так? І сторони. Що вміє куб, на відміну від кулі? Куб може міцно, твердо стояти. А чого не може куб?
Куб не може котитися, йому заважають сторони. З яких фігур ми будували будиночки? Із кубів великих і маленьких. Кому дістався великий будиночок? Ведмедикові, бо він більший. Дякую вам за увагу, ви неймовірно уважні. І кажу вам до нових зустрічей. Бувайте!